Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Ну що, хто хотів жари, вже є. Підлаштовуйтеся, тепер грійтеся, випікайтеся на сонечку, тому що вже починається спека. Дивилася прогноз погоди по телевізору, сказали, що літо буде спекотне, ще спекотніше, ніж в минулому році. Так що готуємося. Ну, хто хотів, хай гріється. Ну і завдяки цьому приходиться перелаштовуватися е, е, по роботі на городі. Е, зараз вже прийдеться працювати тільки вранку і ввечері, тому що вдень, ну, це просто нереально виходити на двір. Тому буду міняти графік свій, буду вже щось е, таке по хаті робити вдень, а зранку і ввечері будемо щось працю-, щось робити. Ну і, друзі, запрошую всіх, підписуйтеся, слідкуйте, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. Ну, а зараз будемо працювати. Сьогодні була в місті, купила деякі рослинки, зараз покажу вам, що я купила. Ну, от, друзі, мої покупки. Ось така гвоздичка, ось така. Ці по п'ятдесят брала і цю за сорок. Дуже хотіла, наче трошки якби й дороговато, але думаю, ну, треба купувати те, що хочеться. Вони багаторічні, так що думаю, що буде все добре. І купила п'ять штук, шість, по-моєму, мені дали гіркого перця. Я так і не посіяла в цьому році, то мені багато не треба, мені вистачить для мого використання. Висаджувати сьогодні не буду, мені треба приготувати місце, тому постоїть день-два, не знаю, коли буде час і приготую місце, тоді буду висаджувати. Кому цікаво, слідкуйте, побачите, де я їх буду висаджувати і як. І, друзі, прийшла в парник. У нас тут все добре, уже в'яжуться помідорчики. Так що будемо чекати, коли вже будуть стигнути. Бачите, я переживала, що вони тут не будуть. Є, є помідорчики. Це кімнатний, а ну десь у нас там достигав. О, вже зачервонів, дивіться. О, ще й не один, ні, один. Треба буде зірвати. Ну і тут це звичайні, я вже не пам'ятаю, де які в мене попідписані, але це звичайні ті, що я висаджувала на пробу на всхожість. І я їх тут висадила, хто слідкує, бачив, то все добре, теж цвітуть. Теж ось помідорчики. Це, здається, рожевий, ну не буду обманювати, але тут різні в мене є. Тому все, о, дивіться вже, які помідорки. Та, це супер. Так що все добре. Тут треба повалився, треба його підв'язати. Займусь, ну це вже не сьогодні. Тут теж черіки мої є, бачите. Все добре. Тут є.
Не знаю, які будуть, сподобається, не сподобається, ну посадила. Тут ці, що я пізніше висаджувала, теж все добре вже, дивіться, почали цвісти. Так що тут все добре. Ну, а тут так і ще руки не дійшли, треба якнайшвидше, зараз спека, вже все неможливо буде нічого робити, тому що все буде горіти. Ну і тут все добре. Не знаю, що в нас тут з перчиками. Чи є перчик, чи немає. Цвісти цвітуть, ну не знаю. Надо попасинкувати, але нема часу. І ось мої вже огірочки. Так, говорять, що перші оці міжвузля треба прибирати. Приберемо. Ось так, гарненькі. І вже будемо чекати огірочків. Ось так, бачите, вже є огірочки. Так, так, а на цьому вже огірочок. О, дивіться. А, це той, що я раніше садила. Тут огірочок є. Так, це теж ці, це кімнатні. Тут теж, дивіться, теж огірочок. Вчора чи позавчора зірвала два штуки. Знову є. О, тут вже геть здоровий, дивіться. Так що кожного разу на салатик щось назбирую. Це вже добре. Я скажу, вже весна, літо це вже добре. Це вже маєш постійно щось свіженьке. Ось так. Все, більш не буду. Кажуть п'ять, ну я так. Але тут так і виходить п'ять між п'яти листочками. Ну, ось так. І, друзі, тут у мене коліуси почали підніматися. Треба полить, анютки. Ой, щось мої ці слабенько, ой, катарантуси слабенько ростуть. Не знаю, треба вже десь висаджувати, трошки на базар вивозю. Дуже багато людей взагалі не знають, що це таке. Ну і мій баштан. Треба сьогодні край висадити. Ще не знаю де, зараз буду шукати місце і треба повисаджувати. Ну і тут мак. Це живець із петунії. Тут в мене багато пропало, вербена більше, а примула багатенько попропадала. Я один день пропустила полив і все. Перчик цей теж сидить, чуть-чуть піднявся, ну геть слабе. Ну, гібіскуси ростуть, ліхніс треба. Ой, ліатрис, ліатрис. Да. Е, треба висадити десь. Ну і це мої е, люфа моя. Цей вже теж, дивіться, розпустився. Треба теж висаджувати. Ну, мені там треба приготувати місце, я вже е, виїзд, ну, Вирішила, де їх буду садити, але там поки не готове місце. Лобелію ніяк не висаджу. Ну і тут це, здається, динька, да, залишилася. Примулка ця байдуже, ця відходить, бо теж була ця теж відходить, ця, я думаю, відійде. Тільки саме головне не пропускати поливи. Ще діхондра є трошки на базарі, хто знає, бере, хто не знає. Ну, дуже теж багато людей взагалі не знають, що це таке. Ну, йдемо далі працювати. Пройдемося ще трошки по городу ще. Хризантемки все добре. Я їх прищіпувала, хто бачив. Ну, у мене дуже ще багато невисаджених і зараз вже спека, то не знаю, треба висаджувати. Тут так і не пройшла, треба пройти. Огірочки, все добре. Не знаю, теж, мабуть, трошки посинкувати їх. Бачите, всі поприймали, все добре. Розсада є розсада. А посади насінням, чекай, чи, чи зійде, чи не зійде, там зійшло, там не зійшло. А так все добре. Ну і мій парничок з розсадою помідор, перця і баклажанів. Помідорки прямо піднялися дуже гарно. Треба висаджувати. Ну, не знаю сьогодні, що я встигну, що буду робити, покажу, бо час так швидко летить, що не встигаєш і оглянутися. Дивіться, вже з цвітом. Уже не закриваю ні на ніч, ні що. Тому все гарне, треба висаджувати. Ну, перчик, баклажани краще пішли, піднімається. Перчик, звичайно, деякий вирвався, ну ще слабенький. Ну нічого, з перчиком ми можемо трошки почекати. А помідори, бачите, вже край треба висаджувати. Тут теж все добре, теж цвітуть уже, і цей вже цвіте, і той, і ці вже ефемер, то Маруся, це ефемер. Толстой покамість не цвіте. Ну і баклажанчики теж нормально. Перчик, звичайно, щось слабуватий, ну, трошки росте. Чоловік повикошував все. Росте практично кожні вихідні, як приїжджає, так і викошує. Тільки приїжджає, так і викошує. Так, щось моєї кукурузки не видно, поки не сходить. Я тут межувала, якби щось не знаю, оці дирочки мені не дуже подобаються. Може, фазани повиїдали. Ну, ще почекаємо трошки. Кабачки. Все добре, теж з розсади висаджувала. Хто слідкує, бачив. Щось мені ці ямки прямо дуже не подобаються. Мабуть, тут уже нічого немає. Ну да, дивіться, це ж видно, що тут ковирялось. Капець. І є, вони, мабуть, почали сходити, і вони повидовбували. Треба взяти та насадити по новій. Не знаю, що з ними робити. Ну, це теж хризантеми, картопелька гарна, але цю я так і не підгорнула. Не знаю, може я завтра зранку підгорну. Там, бачите, вискочила кукурузка, все нормально. А тут Поз'їдали. Тут підгорнула, тут все добре з картопелькою. Бурячок треба прорідити. Ну, там я підгортала і проріджувала, а тут не підгортала і не прорідила ще. Так що треба пройти. Гладіолуси теж сходять. Ну, вже посходили, все гарно. А от цибуля сіянка не зійшла. Так що треба пересапувати. Мені здається, нема тут нічого. Я і замочувала, показувала. Ну, в мене минулорічне насіння було, то може тому і не це. Цибулька все добре. Часничок теж все росте, все гарне. Це в мене морквочка, яку я під зиму садила. Ну, я вам скажу, вже, вже щось є. Так що все добре. Тут трошки, тут щось не зійшла, де-не-де. Ну і тут, тут навіть гарніше. А ну подивимося, що тут. Ну, мені здається, десь приблизно така сама, як і та. Це в мене тут полуниця накрита, але не знаю. Треба подивитися, бо вже давненько не дивилась зібрати, що там є. Сьогодні рвали на базар, то полуничка є, але хлорозить. Ой, смакота. М. Вже комарі починають літати. Тут все добре. І тут я насаджувала фасолю спаржеву, фасолю звичайну. То не знаю, щось не всюди посходило. Ну, і садила також кукурузу попкорн і цукрову. Ну, не знаю, теж не дуже гарно посходило, ну вже що буде, то буде. Горох теж гарний. Вже казала, вже їла я горох, ну, ще в основному такий, стрічки тонесенькі, ще не налилися. Ну, але находила було. І поміж е, горохом посадила кукурузку, але не знаю, поки приберу, то він витягується сильно. А так, бачите, є. Оце вже більш-менше день-два якийсь та й буде. О, ось вже хороший, бачите. Гороху багатенько, є якісь такі гібриди, здається, садила, вже не пам'ятаю, десь записано є. Тому ось якраз такий молочний.
Мій імбир один пропав, це роздвоєний був. Один нарешті пустив листочки. Думала, що, бо бачите, видно, що позасихало. Тут аж по ось, покуда, тут так. А тут, бачите, ще геть маленькі листочки. І ось по скиди, ой, покуда ось о, це засохше. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Тут мої айстрочки, що я висаджувала, але щось листя покрутилося. Зараз ця тля на чому хочеш уже. Айстрочки, мак і селера. Ну, і чорнобривці я показувала. Тут у мене місце є, треба щось посадити. Мабуть, гіркий перець тут посажу, а там уже буду дивитися. Дійшла черга до парничка мого цього металевого, що я на петрушки накривала. Розбираю вже його, вже він мені не потрібен. А то колись би, може, щось би і нарвала, не хочеться розкривати, потім накривати, а так вже розбираю, вже він не потрібний. Приготувала ямки і буду висаджувати перчик. Так як в мене шість штук, посажу по два штуки, буде менше місця займати. І буде добре. Не може. І висаджую кавунчики. Тут між полуницею, де є місце, бо вже немає де садити. Тут два штуки. Це в нас довгий. Насіння те, що я сама збирала. Коренева гарна.
Будемо чекати урожай. Ой, не полила, але вони з кореневою. Та зверху полию, і все буде добре. Тут один. Це в нас теж довгий. А це круглий. Теж один. Все. Два довгих, три круглих. Ще один є, ще, ще десь. Тикну. Ну от, наче тут і росте. Друзі, тут шість кавунчиків посадила, а тут чотири диньки. Три амал і одна дубовка. І одну дубовку аж там в кінці коло парника посадила. Зараз покажу. О, тут кавунчик падалішній зійшов. О, їх тут багато. Не знаю, щось буде з них чи не буде. В минулому році тут були. Щось перебили, чи щось насіння. Ось отут один теж посадили. І це в нас, мабуть, теж дубовка. Да, це теж дубовка. Так що дві дубовки, три амала. Ой, аби ці вродили, буде нам вистачить. І, друзі, розквітла вже жимолость. Пахне на весь двір. Просто супер. І ця, і та вже розквітає, дивіться.
Краса і аромат безподібний. І тут, друзі, теж почала квітувати. Дивіться, обліплено. Запах супер. Ну і от, друзі, прийшла буквально один сорт якийсь викопаю, посажу, приготувала вже ямки і вже все. Фу! Сонечко сідає вже. І мушкара ось аж <clears throat> в рот летить, не спіла рота відкрити. Так що посаджу цей сорт, який завтра вже подивимось, мене підписані, який це. Ну і думаю, що завтра буду продовжувати. Друзі, тут кабачки закінчуються. І там роблю. Поробила ямки, саджу помідорчики. Спочатку рембик посипаю, бо вовчка море. Там в одній ямці прямо дирка. Все дирка. Дирки засипаю прямо. Все, де ромаха. Не хочеться використовувати хімію, але без неї ніяк. Коренева, друзі, гарна. Дивіться, які гарненькі корінчики. І зараз висаджую. Саджу по одному, тому що вони потім переплітаються, порозростаються і не буде куди їм рости. Стовбурець теж, дивіться, товстенький, гарний. І буквально недавно я їх висадила з ґрунту. Так переплелись, майже вгадала по ямках. Так, лишилося два, три, три штучки. Поливаю, навіть не знаю, чи це подіє, якщо я полью цей рембик. Але якщо не полить, то вони пов'януть і прихворіють.
Ой, дирка на дирку. Так, трошки присипаю так лежачи, кладу, щоб був поглибше. Завтра будемо дивитися, що тут буде робити. Чи вовчок наробить шкоди, чи не наробить. І зверху теж посиплю. Вчора розповідала знайома, на другому поверсі в будинку вовчок літав. Це просто жах. Все, друзі, на сьогодні все. Завтра ввечері буду досаджувати, а зранку буду другим займатися. Ну, а на цьому, друзі, прощаюся з вами. Трошки попрацювала, скільки встигла. Завтра буде день, буду далі працювати. А вам всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я вам буду дуже-дуже вдячна. До нових зустрічей. Пока.